Відділ контролю за додержанням пенсійного законодавства та з питань кадрової роботи перевірено правильність призначення та виплати по 882 новопризначеним пенсійним справам, по 180 пенсійним справам, переведеним з вида на вид, по 1546 перерахованим пенсійним справам, допомоги на поховання по 413 справах, правильність відмови у призначенні пенсії по 21 пенсійній справі, виявлено порушень пенсійного законодавства по 11 справах. Тобто у нас є відділ, який контролює нарахування пенсії. Ми перевіряємо всі ті справи, які нараховує пенсійний фонд. Нараховується людям пенсії, ми перевіряємо. Я вам назвала от цифри, скільки ми перевірили, що ми обнаружили, і робимо зауваження пенсійному фонду, і вони виправляють тоді свої помилки. Тобто у нас така з ними
Робота злагоджена.
да, співпраця. Вони нас перевіряють з надання допомог, а ми їх перевіряємо з надання пенсії. Ну, вроді би, як незалежні аудитори <laughs> по-іншому. Проведено 99 зустрічей з жителями міста з питань роз'яснення проєкту пенсійної реформи, загальнообов'язкового державного пенсійного страхування, недержавного пенсійного забезпечення та діючого законодавства.
Як проводилися такі зустрічі?
Це плануються такі зустрічі, в основному це в Раді ветеранів. Ну, то я вам там назвала, да, 99 зустрічей. В більшості в таких організаціях, лікарні, Раді ветеранів, в терцентрі, де збираються люди похилого віку або люди, які приближаються до віку пенсійного, наближуються до віку пенсійного. І там працював наш спеціаліст, який разом з спеціалістом пенсійного фонду роз'яснював пенсійне законодавство. Ви знаєте, як будірувалося це питання в 2011 році, яка була проведена громадна робота якраз по роз'ясненню пенсійного законодавства. І от ми таких 99 зустрічей провели. На жаль, нас дуже часто путають з пенсійним фондом. Чому? Тому що раніше, ви знаєте, що був відділ забезпечення, соціального забезпечення громадян, який уособлював собі і нарахування пенсій, і нарахування допомог. Як у нас в народі кажуть, СОБЕС. І всі люди настільки звикли, що різниці між пенсійним фондом і управлінням соцзахисту не відчувають. І тому дуже часто до нас телефонують, хоч я всіх виховую і пояснюю, не СОБЕС, а управління праці та соціального <laughs> захисту населення. Тому у пенсійного фонду свої повноваження, у нас свої повноваження. Значить, працює у нас і сектор обслуговування інвалідів, ветеранів війни та праці. Цим сектором видано санаторно-курортних путівок 49 особам.
Як це отримати?
Перелік документів є непосредственно в секторі, тому що там різні документи, тому для кожної категорії є ще якісь і додаткові документи. Але, на жаль, таких путівок у нас дуже-дуже мало. Путівки нам поставляє головне управління, тобто тендери проводяться не нами, і дуже мало таких путівок. І люди ж скаржаться, але, на жаль, Ми нічого зробити не можемо, це залежить не від нас. Хоч ми подаємо, скільки у нас заяв подано, скільки звітуємося обов'язково в обласне управління, щоб воно знало, скільки у нас людей стоїть на обліку, але, на жаль, забезпечити всіх путівками ми не в змозі. 22 інвалідам та малозабезпеченим особам міста виплачено одноразову грошову допомогу за рахунок коштів державного бюджету в сумі 8,2 тисячі гривень. Ну, от я вам називала суму, яку виділила міська влада для надання одноразової допомоги, що 192 тисячі виділено. І сума одноразової грошової допомоги за рахунок державного бюджету 8,2 тисячі гривень. Є різниця, дуже-дуже кошти малі. Дані 568 інвалідів занесені до централізованого банку інвалідів. Тобто всі дії, які ми робимо, надали милицю, заносимо в банк інвалідів, надали путівку, заносимо в банк інвалідів, надали направлення на протезний завод, заносимо в банк інвалідів. Всі дані про кожного інваліда заносяться в такий централізований банк, який діє у нас в Україні. Тобто всі дані за інваліда фіксуються. З початку року відбулось 4 засідання опікунської ради з питань забезпечення прав повнолітніх осіб, які потребують опіки і піклування, на яких розглядались питання призначення опіки над недієздатними особами, захисту майнових та житлових прав осіб, які перебувають під опікою.
Цим займаються соціальні інспектори?
Це займається сектор, не соціальні інспектори, а цей сектор, який я назвала. Непосередньо вони готовлять матеріали, матеріали розглядаються. Хочу сказати, що у нас проблема є з комп'ютерами, тому що комп'ютери у нас багато застарілих і тому проблем нам хватає. Хочу також сказати, що у нас за рахунок грошей Світового банку проведено ремонт частини приміщення. І зараз також за рахунок Світового банку, це був такий проєкт, установлені нові комп'ютери, установлена нова система, тому для системщиків у нас достатньо роботи. Зараз нам підключили міні-АТС. І хочу сказати, справа дуже хороша. Єдине, що тільки ми якось не зовсім готові були до впровадження цього проєкту, в якому плані. Ставиться новітня апаратура, а всі системи, які до цього підведені, знаходяться в стані такому, яке бажає бути кращим. Тому таких проблем у нас хватає. Поки ми не підключені до нової системи, хоч повністю готові до підключення, і це по всій області, по всій Україні, я думаю, що не за горами, і це ми зробимо. На сьогоднішній день із 46 працівників у нас 41 жінка, тільки 5 чоловіків у нас в управлінні. Тому, звичайно, хочеться, щоб жінки сиділи в гарному кабінеті, за Гарною мебелью. В тому році у нас помінялось 5 нових спеціалістів прийшло. Ну, так як у нас там пішли в декрет, люди пішли на пенсію і так далі. От, я думаю, що оновлення колективу – це теж завжди добре, тому що, я вже казала, вливаються нові сили, люди з новими ідеями. По крайній мірі, я чекаю цього від них. На сьогоднішній день у нас 3 чоловіка навчається заочно. І я наполягаю, щоб іще 4 чоловіка йшли навчатися, бо вони мають на сьогоднішній день базову освіту, а хотілося, щоб вони мали повну вищу освіту.
Державі потрібні висококваліфіковані фахівці.
Я завжди кажу, що вчитися ніколи не пізно. Я другу вищу освіту отримала в 45 років і вважаю, що це нормально. Можна і пізніше її отримати, аби це було во благо і хотілося навчатися. Є, звісно, проблеми у управління. Одна із таких проблем – ми будемо робити підсилення фундаменту, тому що йдуть тріщини, ви замітили, мабуть, при вході. Але я думаю, що таким чином, підсиливши фундамент, ми все ліквідуємо і приміщення наше буде стояти ще багато-багато років і служити громаді міста. На жаль, на сьогоднішній день у нас немає поручня при вході. Пандус зроблений, а поручня немає. Ми говорили з начальником управління пенсійного фонду Чулковим Олександром Васильовичем. Думаю, що ми, от морози ці спадуть трошечки, буде відлига більша, ніж сьогодні. Ми все-таки поручень цей знайдемо спонсорські кошти і зробимо. Все решта такі проблеми, які вирішуються, все залежить, звісно, від коштів. Я хочу подякувати міському голові і нашому координатору Людмилі Олександровні Ковальовій за те, що вони розуміють проблеми управління, підтримують і справляємося, і робимо. Я звітувалася в виконавчому комітеті і завірила міського голову, що на сьогодні колектив збалансований, працює і буде працювати. Хочу вам сказати, що зарплата настільки вирівнялася, що наші начальники відділів получають на рівні з головними спеціалістами. Тому що зарплата у державних службовців і посадових осіб місцевого самоврядування не підвищувалася з 2008 року. 4 роки зарплата не підвищувалася.
Ціни підвищуються, а зарплата на тому ж рівні.
Да. А зарплата на тому ж рівні. Хотілося б достойної зарплати для цих людей, тому що бувають такі моменти, коли приходиться і днювати, і ночувати на роботі, особливо коли йдуть якісь важливі виплати, отак як виплати до 9 травня, що люди, звісно, загружені. Я не скажу, що хтось гуляє і просто приходить сюди за зарплатою. Люди загружені, працюють. Хотілося б від держави просто достойного відношення до цих людей. І такі питання піднімалися, я знаю, що на нарадах і в області, і перед прем'єр-міністром піднімалися такі питання. Ну, ждемо результату. Можливо, все-таки нас почують.
На цьому ми завершуємо нашу програму і, пані Любов, ми бажаємо вам успіху у вашій роботі.
Дякую.
Якщо у вас, шановні глядачі, виникають питання, то звертайтеся за телефоном 6 47 35 або нагадаю адресу управління праці та соціального захисту населення, це вулиця Головатого, 4.